Вітаю, шановні батьки, колеги. Сьогодні ми зібралися з вами для того, щоб підвести підсумки цього навчального року. Рік був важкий, але ми подолали всі виклики і готуємося до наступного навчального року. Діяльність закладу – це механізм, який потребує постійного піклування, оновлення, контролю, тому маємо наступні пріоритети в організації діяльності закладу. Формування системи цінностей. На даному етапі акцент на патріотичному вихованні і збереженні генетичного коду нації. Безбар'єрність освіти. Усуваємо перешкоди, які є на шляху у вихованців та їх батьків для отримання якісної освіти. Подолання освітніх втрат – це наше найболюче питання, яке міцно пов'язане з попередньою позицією. Батьки, які знаходяться на території України, звісно, віддають дітей до садочків офлайн. Але ми, згідно з новим законом про дошкільну освіту, запрошуємо і до нашого садочку. Тімбілдинг як шлях подолання викликів сьогодення. Особливу увагу приділяємо створенню команди однодумців. Коли колектив і батьки рухаються в одному напрямку, це сприяє досягненню поставлених цілей і покращує організацію освіти наших малюків. Наступне. Інформація плюс інтелект плюс інновація – оце і є імідж нашого садочку. Яскрава формула успіху. Інформації багато. Ми її аналізуємо, переробляємо під себе і отриманий результат реалізуємо, що сприяє нашому іміджу. Розумне керівництво. <clears throat> Здатність подолати всі виклики, зберегти здобувачів освіти, колектив і майно. Наші пріоритети, виклики виникли не з повітря. Вони виходять зі стратегії розвитку нашого садочку, яку розробляли на 5 років і з урахуванням воєнного стану переглянуті. У 22-23 року наш садочок був на простої, тому початок 23-24 навчального року виявив низку питань, які необхідно було вирішити, щоб заклад міг функціонувати. Організація освітньої діяльності в дистанційній формі, проводилась робота з педагогами щодо опланування новими освітніми платформами та можливостями роботи з батьками, підстроїлась під графік їх роботи, щоб долучити кожну дитину до освітнього процесу. Мотивація педагогів і техперсоналу. Це є підвищення курсів та атестація вихователів. З техперсоналом проводились навчання з охорони праці, цивільного захисту, психологічні тренінги, які допомогли відпустити ситуацію і стимулювати до саморозвитку і доручення до роботи. Певним викликом став перехід на електронний документообіг. Але в теперішніх умовах він спрощує комунікацію, дає можливість не наражати на небезпеку людей.
Збереження матеріально-технічної бази. Було проведено інвентаризацію майна, виявлено нестачу, відповідні документи надано до бухгалтерії та до поліції. Ці виклики ми подолали, перезавантажились і готуємося до наступного навчального року 24-25. Ставить перед нами наступні питання. Налагодження освітніх втрат. Для цього активно рекламуємо заклад у соцмережах і при безпосередньому спілкуванні з людьми. Виготовили таку листівочку, яку наші дівчата розносять і пропонують нашим мешканцям. Удосконалення освітньої діяльності в умовах сьогодення. Проведено аналіз 23-24, створено робочу групу, яка розробляє цікаві порадники для вихователів, систематизує теку наробок для ефективного використання їх у наступному році, тестує нові освітні платформи, щоб потім провести майстерки. Професійний розвиток. Аналіз атестаційної кампанії показав, на які моменти необхідно звернути увагу, як організувати дорожню карту для кожного вихователя з урахуванням можливості кожного. Тож пропоную вашій увазі аналіз діяльності за такими напрямками. Дитячий контингент. 60% виховань знаходиться за кордоном, 30% на території України, 9% у Херсоні. Стосовно вікової градації, у порівнянні з минулим роком зменшилась кількість дітей 3-5 років, а це основний костяк. Кількість груп залишається сталою. Кадрова політика. Колектив 15 робітників. Усі знаходяться на території України. З них 10 у Херсоні. 4 вихователі працюють дистанційно. З персоналу працюють офлайн 4 людини. Освітній процес проводиться різноманітно, використовуються нестандартні прийоми і методи. Створено цикл казок на ніч за допомогою платформи «Казка на ніч аудіоказки». Проводились віртуальні екскурсії і концерти завдяки нашій випускниці, яка навчається у Львівській консерваторії імені Лисенка. Систематично організовувались виставки дитячих малюнків і поробок. Освітній процес проходив на платформі Zoom з усіма віковими групами, окрім раннього віку. Заняття проводились в асинхронному режимі, а батьки нам насилали свої творчі роботи. Вихователями створено низку інтерактивних ігор та відеоігр, які сприяли закріпленню отриманого матеріалу. Діти швидко ростуть. Для того, щоб їх заохочити і підтримувати інтерес до знань, організовували різноманітні челенджі, флешмоби.
Особливу увагу приділяли роботі з батьками, організовували тренінги здорове харчування, брейн-рінг, знавці української мови, зустріч клубу майбутніх першокласників. Розроблено велику кількість відеоконсультацій і порад для батьків, розміщених на YouTube-каналі та на сайті закладу. Заклад брав участь у різних конкурсах: Всесвітньому тижні грошей, третьому міжнародному занятті доброти, конкурсі малюнку «Моя космічна мрія». Звісно, наші малята отримали нагороди за участь у конкурсах. Зворотній зв'язок проводили один раз на тиждень або по закінченню тематики. Створювали фотоколажі. Ну, ці все можна подивитися у таблиці, яку зараз ми вам покажемо. Але ж ми не будемо довго, це буде все виставлено і ви зможете подивитися. Дякую. Інновації. Для стимулювання дітей, батьків і педагогів використовували нові освітні платформи Padlet, WordWall, Jigsaw Planet. Також зверталися до штучного інтелекту. Організували гурткову роботу онлайн «Маленькі фантазери», Усик Віта Васильівна, цікава мнемотехніка Вейнерович Тетяна Михайлівна, нейрогімнастика, яку опробували і проводили перед кожним заняттям. На наступний рік буде створено теку вправ з нейрогімнастики. Співпраця зі школою номер 53 і вчителем Тетяни Миколаївною, яка відвідувала наші заняття, давала консультації батькам і вихователям. Активна взаємодія з Львівською музичною академією. Саморозвиток педагогів, відвідування різних освітніх заходів, особливо організованих нашою академією неперервної освіти. Імідж нашого закладу створюється завдяки батькам, нашим випускникам, людям і організаціям, з якими ми співпрацюємо, і нашому дружньому колективу. Для професійного розвитку педагогів проводимо педагогічні ради, педчитання, атестацію. Сама освіта та саморозвиток вихователів залежить не тільки від кількості отриманих сертифікатів, а їх дуже багато, а від того, як будуть застосовані і отримані знання на практиці. Іміджу закладу сприяють наші YouTube-канали і сайт закладу. Публікації на сторінці Фейсбука управління освіти. Було подано 36 статей, опубліковано 11. А стягнення нашого колективу відмічено дипломами за участь у Всесвітньому тижні грошей, конкурсі «Моя космічна мрія», міжнародному занятті доброти. Також одним з важливих моментів нашої діяльності є волонтерство. Для того, щоб подивитися, у нас теж є таблиця, де ви можете роздивитися, скільки було заходів, кому ми допомагаємо, але ж це така інформація, якою, ну, не дуже красиво показувати це. Добро треба робити тихо. Для того, щоб отримувати руку на пульсі, у закладі проводиться контроль за всіма сферами діяльності. Моніторинг визначення рівня компетентності дітей за сферами життєдіяльності базової програми показав, що на початок року середній рівень засвоєння знань дітьми по закладу складав 50%. На кінець року цей показник збільшився і складає 83,5%. Моніторинг професійного росту педагогів показав, у цьому році два вихователя підвищили кваліфікацію, це дуже добре, спеціалісти другої категорії. Один вихователь підтвердив вищу категорію та педагогічне звання вихователь-методист. Видно значний зріст оволодінням освітніми платформами і зацікавленості педагогів. Особливу увагу приділяємо дбайливому ставленню і збереженню та поповненню майна. Наше сьогодення – це суботники. Ми продовжуємо працювати у нашому садочку. Отримали 100 цибулин, тюльпанів і висадили. Догляд за територією та прилеглою територією закладу. Поповнили базу даже комп'ютером, пожежним щитом, баком для сміття, а також поповнили гроші, і наш сайт продовжує працювати. Це завдяки нашому батьківському комітету. Також робітники своїми силами ліквідували наслідки після негоди. У нас є невеликі пошкодження, це війна, але Бог милостив, і у нас не такі вони невеликі. Тому ми завдяки батькам саме впораємося з цим лихом. Дякуємо дуже. У садочку, як і завжди, щось планується, щось, чому ми мріємо. І зараз ми подали документи на кошторис капітального ремонту та обладнання найпростішого укриття. Це все наше хазяйство. А зараз я хочу, щоб ви розділили нашу радість і гордість, бо у цього року ми маємо випускників. І це теж ноу-хау на моїх вихователів, які зробили випускний бал і випускний альбом. Ми подивимось обов'язково. Наші діти, ще раз напоминаю, в багатьох країнах світу. Але ж вони на сьогодні були рядом, поряд з нами, біля нашого садочку. Тому що ми одна сім'я. І я дуже вдячна нашим батькам за нашу працю, за те, що ви у нас є. І сподіваємося, коли ще все закінчиться, і ми будемо працювати офлайн, ви будете приходити до нашого садочку і оставатися нашою сім'єю.
Ось такий чудовий альбом, де кожна дитина відчула, що в неї теж було свято, свято останнього дзвоника. Дякую. А зараз наприкінці своєї доповіді я хочу подякувати, дорогі мої чудові колеги. Я хочу вам щиро подякувати за повагу, розуміння, за підтримку і допомогу, за спільну працю і чудові ідеї. Євгенію Васильівну, незламну творчу людину. Віту Васильівну, найусміхнену талановиту дівчину, Тетяну Михайлівну, майстрицю з золотими руками, Ольгу Сергіївну, нашого енерджайзера, Світлану Петрівну Жосан, незмінну голову батьківського комітету, Брачко Вікторію за цікаві віртуальні екскурсії, Олександра Васильовича, Юрія Андрійовича, Ганну Васильівну, Руслана Юрійовича, Олександра Володимировича. Хочу побажати всім неймовірних сил, чудового здоров'я. Нехай вас оберігає Бог, а удача завжди буде поряд. Все, на цьому моя доповідь закінчена. Будь ласка, у кого є якісь запитання до мене? Дивлюсь на вас і хочу сказати, що я з вами не прощаюся. Я тільки вам кажу до побачення, набирайтеся сил, будьте здорові, бо ви нам всі потрібні, здоровими, усміхненими. І щоб у вас все получалося.
Ми теж дякуємо.
Дякуємо.
Дякуємо за ваші зусилля.
Дякуємо.
Щиро вдячні, що ви в такий нелегкий час настільки тримаєтеся мужньо. Вам низький уклін за вашу працю, адже діти – це наше майбутнє, це дуже велика праця. Вони згадують це від ранішніх своїх днів. Мама, так було в садочку, так вихователі казали. Це настільки щемливо і настільки приємно, це настільки потрібно зараз, тому що це наше рідне. Популяризувати нашу мову нашим діткам, це прищеплювати цю любов до землі і до мови, і оцей розвиток, який на даний час втрачений дітьми. Це важка праця з дітьми, і тому ми вам щиро вдячні.
І ми вам вдячні за те, що у нас ви є.